А як пройти, як не візьмеш за руку? А як пройти, коли не проведеш? І як зі мною поруч не підеш, я не пройду усі земні ці муки. На себе не надіюсь, Боже, я, плоть немічна і дух так часто слабне. Борюсь і плачу, та Тебе лиш славлю і вірю, не залишиш Ти мене. Хай вірний друг залишить в боротьбі, хай руку не подасть у час печалі, та знаю, що мене Ти пам'ятаєш, що не залишиш Ти мене повік. Ще хто є вірним, так як Ти, Господь, і хто іще уміє так любити? Тебе ніхто на світі не замінить, яка велика є Твоя любов. А не пройду, мій Бог, без Тебе я, сховаюсь у Тобі душею, серцем, В Твоїх руках зігріюся лише я від холоду земного тут життя. Вже до кінця йдуть світу цього дні, вже скоро просурмить труба Господня, а Бог говорить ще до нас сьогодні: готуйтесь через битву ви пройти. А нам без Тебе, Боже, не пройти, де взяти мудрості, відкрить як слух духовний, щоб голос Твій єство моє все сповнив, лукавством ворог, щоб не міг звести, а без Тебе не встояти ніяк. Лиш на колінах до Тебе волаю, небесною хай стане плоть земная, і сили Ти даси перемагать. Лиш в Слові Божім мудрості шукать, у ньому тільки істина і сила, і душу, щоб біда не засмутила, в обітницях Господніх благодать.